Ну що, колеги, переходимо до створення розкладу. Практично всі етапи ми виконали, підготували все для початку роботи з розкладом. Як завжди, в лівій частині переходимо в налаштування і вибираємо навчання. Перед тим, як почати працювати з конструктором розкладу, потрібно обов'язково в групі класи зайти в конструктор свідоцтва досягнень. Це потрібно зробити обов'язково перед створенням розкладу. З вчителями-предметниками потрібно перевірити загальні характеристики. Це для молодшої ланки. Ви бачите, що вони тут відповідно є по класах. Обов'язково потрібно звірити, якщо потрібно внести правки або додати свою характеристику. Для середньої і старшої ланки, відповідно, зараз НУШ, є групи результатів, відповідно, результати навчальної діяльності. Потрібно обов'язково пройтись по всіх групах результатів і, відповідно, для кожного предмету перевірити, чи правильно вони відображаються. Ще раз наголошу, це потрібно зробити обов'язково до початку генерації розкладу. Кожну групу результатів ви можете редагувати і, відповідно, з вчителями-предметниками чи головами методичних рад зробити ці правки. Після того, як ви все з'ясували і перевірили, переходимо до конструктору розкладу. У лівій частині ми вибрали налаштування, навчання і, відповідно, група школа, конструктор розкладу. Переходимо в конструктор розкладу. Пройдемось по вікну конструктора розкладу. В принципі, є три варіанти створення розкладу по класах, по вчителях, по кабінетах. Вибираєте семестр і також можна вибирати, розклад можна створювати частинами, тобто для першої зміни молодшої ланки, для першої зміни середня старша ланка, перші класи, тобто які у нас є зміни навчання. До речі, автоматично, якщо ви бачите в розкладі, є позначки, які не дозволять поставити плитку розкладу у цей урок, тому що це вже є завершення зміни. В правій частині є масштабування, тобто є 100, 150, 200%, є розклад кабінетів, є відповідно уроки без розкладу. Зараз в нашому випадку вибраний режим уроки без розкладу. Ми з вами створювали поділ навчальних годин для 9 А, тому і плитки тут розкладу є тільки для 9 А класу. Обов'язковою умовою треба виставити обмеження. Це краще робити в вкладочці «Вчителі». Переходимо на вкладку «Вчителі». Що в цьому режимі ми можемо зробити? Обмеження означає, що, наприклад, вчитель Світлана Леонідівна не може в понеділок проводити перші 4 уроки по сімейним обставинам. Ми, відповідно, відмічаємо ці 4 уроки понеділка.
Далі, наприклад, Ірина Миколаївна не може весь понеділок вести уроки, тому, відповідно, ми відмічаємо весь понеділок. Коли ви будете створювати розклад і перетягуючи плитки розкладу для, наприклад, Ірини Миколаївни на понеділок з 1 по 13 урок, їй буде показувати, що неможливо назначити цей урок. Тобто обов'язково перед тим, як створювати розклад, будь ласка, поспілкуйтеся з вчителями та виставте певні обмеження, в які дні вчитель не може вести уроки. Після того, як ви зробили всі ці налаштування, ми вимикаємо режим обмеження і переходимо в режим налаштування конструктора розкладу по класах. Починаємо створювати розклад. Пам'ятаємо, ми робили навчальні плани для 9 класу, тому ми візьмемо не відображення всіх класів, а перша зміна середня старша ланка. І 9 А. Яким чином створюється розклад? Методом перетягування ось цих плиток предметів у потрібний урок потрібного дня. Наприклад, алгебра у нас в понеділок другий урок. Далі, в четвер першим уроком. Для зручності, щоб не перетягувати полосу прокрутки знизу, ми можемо затиснути клавішу Shift на клавіатурі і прогортати колищатко миші до себе. І, відповідно, переходити по днях. Так буде набагато швидше і зручніше працювати. В четвер алгебра у нас першим уроком. Далі. У вівторок у нас англійська мова перша підгрупа другим уроком і англійська друга підгрупа також другим уроком. Тобто розклад ми створюємо методом перетягування. Далі, у середу у нас, відповідно, другим уроком англійська мова і перетягуємо підгрупу також. Наприклад, геометрія у нас у середу четвертий урок, інформатика п'ятий урок. Перетягуємо відповідні плитки. Далі, у четвер інформатика також другий урок, німецька мова п'ятий урок, трудове навчання у п'ятницю першим уроком, українська мова другим уроком. До речі, ви бачите, я навмисно взяв українську мову також перша підгрупа, і на той день і на той урок, якщо він зайнятий, ми не можемо поставити відповідно плитку нашого уроку в розкладі.
Перетягуємо другу підгрупу. Ну і, наприклад, давайте візьмемо у четвер, поставимо шостим уроком українську мову. Тобто, якщо ви перетягуєте предмет у клітинку і клітинка стає червоним кольором, це означає, що вчитель на цей день, на цей урок уже в розкладі виставлений. Після того, як ви розставили всі плитки розкладу, обов'язково потрібно прив'язати кабінети до навчальних предметів. Переходите зверху в категорію «Кабінети». І попередньо, пам'ятаєте, ми відмічали всі кабінети, тобто створювали кабінети, і тепер вам потрібно зв'язати предмет з навчальним кабінетом. Наприклад, алгебра у нас у 324 кабінеті. Тобто я вибираю цей кабінет, він відмічається галочкою, натискаю на алгебру, як ви бачите, вона змінила колір під колір кабінету. І, відповідно, поки ще в нас виділений цей предмет, відразу назначимо і другий кабінет алгебри також. І таким чином, перемикаючись з кабінета на кабінет, ви, відповідно, назначаєте для предмету потрібний кабінет. Після того, як ви зробили всі ці операції, обов'язково натискаємо «Згенерувати розклад». Розклад можна генерувати по тижнях. Рекомендую спочатку робити на тиждень, потім можна його продовжувати. Далі можна робити для класів, можна окремо для класу або вибрати всі. І обов'язкова умова, якщо у вас є чисельник або знаменник у предметах, відмітити галочку. Якщо ви ставите галочку «Генерувати», починаючи з чисельника, відповідно першим буде стояти в розкладі урок чисельника. Про чисельник та знаменник і як налаштовувати у розкладі уроки чисельника знаменника ми розглянемо в наступній відеоінструкції.